Вчора запитую у Вікулі, кажу: "Віка, а ти була на другому поверсі? Відчиняла вікно?" Вона каже: "Ні". Так це вже в нас там 2 неділі <laughs> відкрите вікно. А зараз я піднімаю очі, бо дивіться, у нас таке щось збирається на дощ. Думаю, повідкриваю я свої живці, ті, що під відрами, хай дощик польє. А може, самій прийдеться поливати? Фендюша, що ти там робиш? Що ти там робиш? Оце коли Віка на роботі, ми вдвох лишаємося, тоді вона біля мене. Тільки Віка дома, та біля мене тільки їсти просе. Ну і оце ж зараз піду закрию, бо, мабуть, оце буде грім. І я ще хочу показати, ну це що, буде чи не буде. Ну, ще в мене є час до темноти, щоб полити оці живці. Ну, я хотіла трішки там і пополоть. Ну, не знаю, чи в мене вийде це. Я ось тут бачила, що в мене вже з'явився томат, а тільки ж тепер загубила. А бачила? Ну, ось. Ну, перший, звичайно, не в теплиці, на вулиці, ось такий невеличкий. І забула, які це томати, здається, середні. Ну, такі ножки добротні тут. І квітують всі. Бачите? От. Ну, що, я хотіла їх сьогодні полить. Ну, а раз там таке щось заходить на дощ, то хай собі. А, і ще воно, я бачу, в мене перша малина. Ну, це дуже Вікуля любить, і воно ще там зелененьке. Ну, як же тут пройти? Тут не хочеться топтатись. А, тут уже буде багато, треба срочно оце тут полить. Це, здається, чорна. Отак, зараз пройдемо. Це їй буде сюрприз. Завтра я, якщо дощ сьогодні не нальє, то я завтра отут, бо тут дуже багато бур'яну. Ну, перша бубочка ось. Це малина. Ну, вона ще трішки зеленувата, є іще. Ну, в цьому році в мене її тут зовсім мало, а в прошлому році ще менше було. Ну, зараз насадила ще. Ось іще, бачите? Отака. Так що буде малинка. Оце частинка в мене тут буде під малиною. Ну, я вже говорила, а ті томати я приберу туди, де в мене часник, або там, де трави багато. І чого ти тут ходиш, красуня? Он уже чи бур'ян не сполола, ну то нічого. То як пройде дощик, бо воно земля була дуже така важка, і в нас чорнозем, то дуже важка земля. Ой, заходить, заходить, треба все позаносити, дивіться. Заходить.
Ну, дощика теж треба <laughs> на черешні. Моя онучка сьогодні зробила невеликі покупочки, їхала додому після праці. І що вона купила? Купила салямі мускатну ковбасу, це все в АТБ. Термін дії до 23.06.24, 370 грам. Говорю, навіщо ти купила? В нас іще та є. Вона каже, так продовжується акція. Ну, а вона зранку любить бутерброди. І оця палочка ковбаси, зараз, щоб вже я... Так, коштує 103 гривни 97 копійок. Це по акції, і в неї ще от картка АТБ, то мінус 5,20 знижка. Далі купила морозиво стакан великан 100 грам ласунка 17,90. Здається, теж акція, бо я не запитала, а вона вже поїхала знову. Так. А в нас зночі йшов дощ, і гроза була. Ну, примочило. Я вчора там прополола трішки. Ну, я збирала бур'ян. Як чула, що буде дощ. А він іще й йде навіть. Невеличкий моросить. А пташки співають. Отак. Ну ось. І так прохолодно, гарно. Бо та спека теж важко переноситься. Ой, нічого, як тут у мене справи? Ага. Що на листочку, що? Ага, та сухе. Хоч і дощ ішов, слава Богу. Бризкала, бризкала, бризкала. Ну, вчора Наталя говорить, що через 10 днів знову якесь причепиться. Так що будемо бризкати. Чуєте, як співають голосно?
4 червня у мене день скорботний був, це день пам'яті, коли помер мій синочок, і ми були на кладовищі. Ви знаєте, я спочатку, ну, розгубилася і чомусь у мене пішло, не заладилось все якось, якась розгублена, ой, ну, я про що хочу розповісти. І ще 10 днів раніше ми їздили і на камінці посадили кам'яні троянди. Я там кусочок вставлю в відео. Я думаю, ну десь отакий ящик ми повезли троянд і виклали гарно. А вчора я, ну це 4 числа, не знаю, коли це відео вийде, ми поїхали, і я зовсім не звернула уваги, чи що. Правда, Наталя як говорить, що, а чи Толя сказав, там три маленьких такі трояндочки аж сюди ближче до ніг, якби. Ну, зовсім лежать такі, як засохші. А отут отак шлейф був троянд, їх немає. Ну, я тоді не звернула уваги. А дома вже така думаю, така де ж троянди? Їх там немає, і вони тільки отам біля самої стели. І все, і немає. Люди не бояться нічого. Ну, це ж не панахідка, це ж якби, ну, трішки облагородили там.
Ну, і вони були отам шлейфом саме кращі. І їх немає, їх забрали. І ну, Наталя то не знала, а Толя був з нами тоді. І Люся, ми ж з Люсею викладали. Спочатку я виклала, вона потім трішки підрівняла його. І ніхто не звернув уваги, що їх же то немає. А я така потім дивлюся фото, немає. Дивлюся ті старі, ну 10 днів, які раніше були. Ось як було. Кидаю вчора Люсі в Вайбер, кажу: "Люся, у нас там троянди забрали кам'яні". Ну, оце бачите, люди, ну, хай їм буде на здоров'я. Я не знаю, для чого вони їх забрали. А так думаю, от я тоді хотіла там поруч посадити тую, а Віка таки була права, що бабуля, в тебе хризантеми викопали, а тую й подавно викопають. Як вони ось кам'яні трояндочки забрали. І нічого не бояться. В нас народ не віддать, а забрать. Ну так, хай буде їм. Ми ще посадимо, або ті виростуть. Заберуть і ще посадимо. Хотіла не розповідати, а потім подумала, подумала, та ні, розповім. На всю країну, на весь мир, хай люди знають, які бувають люди. Хоча ви ж і так знаєте, ось пишуть отам, я у Валі огляд робила моєї сусідочки, що вона замість гортензій смородину їй прислали. То люди таке пишуть, Боже, вони пополучали там і сухі палички в кращому случаї. Це як у Валі, а то навіть отак. Так що люди нічого не бояться. Ну, я розумію, там забрали цукерки, для того їх положили. Хоча говорять там, хтось говорить, не треба забирати. Хай забирають, я для того їх кладу туди. Ну, квіти, Боже. Я тоді так іще обурювалась, коли в 21-му році викопали Мою таку фіолетову хризантему, отаку здорову. Потім Олега мама привезла білу в горшку. Ми посадили в горшку і з горшком забрали. Ми прям копали в землю. І вона така теж гарна, здорова, теж викопали чи витягли. В общем, люди нічого не бояться. Ось я б не забрала, ну, навіть. Ну, дай Боже, щоб вони ото забрали ті троянди і посадили на своїй могильці, там у кого, в родичів. А якщо вони там надумали продати. Я не знаю, звичайно, скільки вони там коштують. Ну, такі гарні вони, зелені були і бордові, такі здорові. Ну, я покажу там відео, що і так ми гарно виклали. Ну, нічого. І це ж я помітила тільки вдома вже. Ну, якось до мене дійшло. Так, а чого там їх так мало? Ми так гарно викладали. Ну, нічого, я оце заберу тут все, що є вдома, і ще викладу. Дома ще наросте. Може ж, уже не будуть забирати.